Як співає Меловін наживо у 2024 році? Чому він взагалі став популярним?
Фух, аж херово стає.
Чому йому це вдалося, як не вдалося багатьом, багатьом, багатьом артистам? Боль, страдання, разочарование. Всім привіт! Мене звати ARCHI EMERALD, я психовокальний тренер, і сьогодні грандіозне повернення. Я буду розбирати по кісточкам Меловіна, а саме його нові пісні, і ми трішки пробіжимося взагалі по його особистості. З чого ми почнемо? З того, що це український автор-виконавець, він універсальний артист, він вміє і грати на фоно, він знає сольфеджіо, він вміє сам писати пісні.
You can see that whatever the weather. Oh, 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 oh.
Засвітився він вперше на X-Factor, там, де виконав композицію «Я не здамся без бою» Океана Ельза.
Я не здамся без бою. Я не здамся без бою.
И что я именно вижу, когда я смотрю, то именно его первое выступление. То, что этот мальчик достаточно ранимый, это можно и невооруженным глазом увидеть, тем более он сам об этом транслирует, то, что его многие не понимают, его не принимают, он как белая ворона, он выделяется и тому подобное. Вначале он транслировал много боли, много страданий, много отшельничества, много забитой проявленности, даже какую-то депрессивную такую вот стезю, такую вот замешательство, растерянность, что же делать, у меня же ведь внутри все это есть. И еще особенно мы сейчас упомянем то, як він зробив камінг-аут на Атласі, я не пам'ятаю, який це був рік, десь приблизно 21 рік. Він зробив це яскраво, він зробив це сміливо. Тому подібне. І для мене, я тоді стояв на Атласі, я дивився, думаю, боже, ну це дуже неочікувано, дуже неочікувано, але як круто! Стоїть просто така хуя туча людей, хлопці, дівчата різних віків, і вони бачать, як він максимально такий робить дуже сміливий крок. Його тоді на якісь телеканали почали блокувати, вирізати його виступи і тому подібне. Але для нього це було необхідним кроком, щоб показати, перестати брехати всім і собі в якійсь мірі. Він взяв і показав: ось я є такий, подивись на мене і зрозумій, що я досягаю цього успіху В том числе отчасти и этим. Ведь когда этот человек бисексуал, либо гей, у него очень проявлены вот такие вот, буду говорить сейчас эзотерическим языком, две энергии. Условно, у него много женского, у него много мужского. Это означает, что он прекрасно может найти общий язык с женщинами, девушками, потому что есть вот эта чувствительность, а девушки-женщины очень падкие на чувствительность, и вот так и сформировалась его как бы вот эта вот фан-база, меловинаторы, которые прям вот горели им, жаждали его, жили этим, надеялись, что они когда-то вступят с ним в отношения, но, конечно, такого уже никогда не будет, я думаю, потому что ему все-таки нравятся больше именно парни, он об этом, по-моему, не раз говорил, но он больше себя объявлял как бисексуалом, но все же по нему можно видеть, что он уже вот гей больше такой, вот такая гей-икона. Давно мрієш навчитися співати, щоб виконувати улюблені пісні з легкістю та насолодою? Тоді саме для тебе я пропоную свої індивідуальні заняття онлайн та наживо, якщо ти у Києві. Чому він взагалі став популярним? Чому йому це вдалося, як не вдалося багатьом, багатьом, багатьом артистам? Потому что вот эта способность сублимировать боль, страдания, разочарование в текста, в музыку, в мелодии создает вот эту вот неповторимую живость композиции. В особенности это прекрасно для людей, которые умеют играть на фоно и которые склонны к вот этим вот депрессивным эпизодам, скатыванием в яму, взлеты, падения и так далее. Упал, ага, пошел, играешь, и у тебя соединяются, как бы идут мурашки, и у тебя выделяется большое количество дофамина в этот момент, ты уже слышишь, как эта песня будет звучать. А он не раз упоминал, что такие прям классные песни, такие страдальные, такие лирические у него получались, когда происходило какое-то событие. Вот как он недавно говорил, он выступал на неймовірных дуэтах, шоу новое у нас на новом канале, потом он выступил на крыше Гулливера и так далее. И, конечно же, заметно, как его эта чувствительность создает коннект со зрителем, коннект с публикой, коннект с творчеством, коннект с самим собой. Также стоит отметить, что у него хороший опыт психотерапии, это заметно по нему, когда он дает интервью. Конечно, он об этом говорил, но тем не менее человек, когда находится в психотерапии, поскольку он становится на пласт осознанней других людей, он замечает то, что могут не заметить другие люди, он умеет читать между строк, он может видеть то, чего не видят другие люди, он может понимать свои чувства, видеть чувства других людей, понимать свои состояния и тому подобное. Эта вот осознанность играет прекрасную такую помогательную роль, если у человека желание не просто там сиять, быть популярным, а он понимает, для чего ему это надо, почему он хочет быть популярным, почему он за этим гонится, почему он выливает эту боль, почему ему важно, чтобы другие слышали эту боль в виде композиции.
Почему для него важно получать вот этот допинг в виде чувств, эмоций, вот этих вот гормонов и тому подобное. І сьогодні я обрав три нові композиції, нові пісні, котрі ми будемо слухати по шматочкам, щоб це відео не вийшло дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже затягнуте. А кому вже подобається цей розбір, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, пишіть коментар та всіх бажаючих навчитися співати та зрозуміти себе краще чекаю на своїх індивідуальних та групових заняттях, які проходять у Києві чи онлайн форматі. Посилання на сайт, Інстаграм буде в описі під цим відео. Ну що, поїхали, я пропоную почати з пісні, яка ще не вийшла, але яку вже дуже багато людей чули, в особливості це фанати Меловіна «Обиратиму себе».
Ти не знаєш мене, так чому ти йдеш, не спитавши мого дозволу закутки моєї душі?
Зараз тут позиція достатньо проста, а вона така субтональна, така фальцетна, тут присутнє зараз повітря, при цьому звук стабільний, він більш такому товстому змиканні і на кінці цієї фрази зробив таке вібрато. Також слід зауважити, що зараз звук достатньо агресивний, це виходить за допомогою того, що в нього зараз нема посмішки, він трішки опускає гортань, і у нас виходить отаке звучання.
Я не дозволяв тобі зв'язати мої руки, а тепер подивися, де гниють твої мотузи.
Я не дозволяв тобі зв'язати мої руки. А тут вже бачимо, що додається така сексуальність, вже якась при цьому в нас ще понижена гортань, при цьому посмішки ще немає, він транслює злість, агресію. Знаєте, таку емоцію, що подивись тепер, ким я став, подивись, що ти втратив або втратила. От прям це дуже енергійно та харизматично слухається. Далі.
Обирай, хто лузер, а я завжди обиратиму себе.
А я завжди обиратиму себе. І тут ця позиція не просто продовжується, вона гіперболізується. В нас тут ще більше низька гортань. Звук, голос стає більш таким грудним, насиченим.
Ти зі мною або без.
Або без. І на перший погляд пісня взагалі-то дуже проста, але, чесно скажу, я її можу переслуховувати багато разів, майже кожного дня, і в мене йдуть та йдуть мурахи. Чому в мене йдуть мурахи? Тому що я бачу, як ця людина, коли співає, повертається в той період, коли вона страждала. Вона ніби мені повністю ідентично Показує свій стан в той період, і для мене це ніби зараз. Тобто таке вміння поринути в це знову, що я це відчуваю, дивлячись на екран, дивлячись в ці очі, в цю позу, в цей тембр, і просто в комбінації воно дає мега-результат. От до чого повинні прагнути артисти, вокалісти і люди, в яких є бажання, щоб їх чули. Тому що я не один раз бачив по своєму досвіду, як до мене приходить людина, каже: я вчилася або вчився співати. Дивись, от я співаю, я не розумію, що не так, мене не можуть слухати люди. Вони мене слухають, але результату від цього нуль. І так воно є, якщо ти будеш співати ідеально, але ти не будеш поринати на цей час пісні у той стан, який відображає усе пережито в цій пісні, люди, на жаль, інтуїтивно, підсвідомо або ж свідомо не зможуть це сприйняти. І коли вокалісти, починаючі артисти це розуміють, їх виконання переходить на зовсім новий рівень. Це вони ніби взламують код, вони ніби взламують цей замок і розуміють, що ж було не так. І я всім артистам, вокалістам, починаючим та вже досвідченим цього бажаю. А якщо у вас труднощі з цим, якщо ви вже довгий час не можете знайти свого викладача, ви не відчуваєте конекту, я залюбки вас чекаю на своїх індивідуальних заняттях. Можу впевнено сказати, що я саме той викладач, якого ви шукали дуже-дуже-дуже багато часу. Поїхали далі, слухаємо live виступ з піснею «Вбиваєш мене».
Ні, вони не зміняться, повір.
Ні, вони не зміняться, повір. Зараз тут він використовує багато фальцетної техніки, тобто звук сам по собі м'який та дуже повітряний.
І час іде, а я його шукаю.
І час іде, а я його шукаю. І в кінці зробив вібрато та зробив маленький йодлик. Оця от нотка, яка отак вистрибнула. Шукаю.
Ти вбиваєш мене, так ломить тебе, а я вся живий, немає смерті.
І ти вбиваєш мене, так ломить тебе, а я все живий, немає смерті. Бачимо позицію, понижена гортань, агресивна, зла подача, не підняти кутки вуст. Це означає, що він, в принципі, я не можу сказати, що це його унікальна манера, але в цьому є шарм, в цьому є секс, в цьому є мужність, така брутальність. Тобто ми тут не відчуваємо такого солодкого, високого голосу, і це прикольно, що образ може бути ніби такий солоденький, я там пофарбований, такий тендітний, і тут такий різкий, резонуючий, драйвовий, сильний, металевий, енергійний, харизматичний звук. І чого мені може не вистачати в піснях Меловіна, те, що Це стандартна структура. Куплет, прекорус, приспів, другий куплет, прекорус, приспів. Зараз входить в моду, в тенденцію комбінувати ці всі структури пісні. Тобто куплет може там початися трішки пізніше, починаємо з приспіва, потім там може бути прекорус, потім куплет, чи приспів, куплет і тому подібне, чи спочатку якесь інтро і тому подібне. І оця комбінація, ця зміна структури додає цікавості. Але в Меловіна достатньо прості пісні, вони достатньо добре заїдають, вони попсові, вони форматні, вони чуттєві, дуже такі сентиментальні і тому подібне. Тому, в принципі, він охоплює достатню кількість аудиторії. Также, ребят, те, кто хочет в совершенстве овладеть своим голосом, уметь говорить красиво, просто завораживать своим тембром и делать это очень по-разному, я приглашаю именно тебя на свои индивидуальные уроки онлайн и вживую, если ты находишься в Киеве, в самом сердце Киева. Мы подберем именно тот набор качеств звука, те приемы, которые подойдут именно под твою личность, под то, что ты хочешь транслировать этому миру, либо как ты хочешь петь и говорить, либо как ты хочешь
Stupid boy.
Stupid boy. Stop! Woo! Вот такая вот с меня энергия прет. Жду каждого желающего на своих занятиях. Для этого нужно написать мне через сайт, либо в соцсети, которые отмечены в описании под видео. Поїхали тепер подивимося його живий виступ з піснею Dreamer на Євробаченні. Нацвідбір 2024. Поїхали.
I wanted to be a dreamer.
Достатньо такий сипкий, ніби, знаєте, тембр, цей голос як пісочком обсипає. Чому виходить такий звук? I want to be a dreamer. Це в нас субтон або фальцет на достатньо низьких нотах, м'який звук, стійкий, добре стабілізований, всі нотки дуже чисті. Складність основна в цій пісні Dreamer – це її початок. Тому що вступити, коли немає прям такого, знаєте, інструменталу, який чуєш, дуже непросто. Це як в пісні Вітні Х'юстон, в самій популярній пісні, там, де вона починає співати, там, де просто якась фонова гармонія. Тут майже те ж саме, але він дуже чітко вступив, тому що в нього є вушні монітори.
You wanna touch, you wanna wear my shoes, Either.
І в кінці, вибачте за мою англійську, я хочу зараз саме заакцентувати на вокалі, тому я можу коверкати слова, казати не ті слова, тому подібне. Тут же куплет починається з достатньо високих для хлопців нот. При цьому це дуже стійкий в нього звук, тому що почати умовно там з фа дієз, а там пісня десь там починається, це дуже непросто. І тут звук в нього без переломів, дуже чіткий, стабільний, красивий, також брутальний, такий сильний. В принципі, його ця брутальна манера, він для себе її вивів, можливо, щоб маскувати свою ту дитячу частину, дуже вразливу, яку ображали протягом багатьох років, і він зараз проявляє себе і компенсує. Це така гіперкомпенсація у цій манері. Також ця манера дуже приємно слухається, як і для хлопців, так і для дівчат. Хочу зауважити, який красивий, не зажатий, рівненький такий фальцет. Це саме фальцет, тому що тут багато повітря. Ну, ця крайня нотка, там ре, вже більш така не фальцетна, а без повітря вже нібито таке тоненьке змикання. Поки все шикарно, чітко, круто.
Dream lover, dream lover, I wanna feel your body. Dream lover, dream lover.
Dream lover, dream lover, I wanna feel your body, dream lover, dream lover. Крутой заедательный припев, динамичный, стойкий, плотный, пока каждая нотка четенькая. Тут достаточно куполообразная позиция, за счет чего также выходит громкий, слышный звук. Это у нас такой вокалист в формате проигрыша.
1, 2, 9, 8, 10, 3, 4, 2, 5, 6, 9, 9, 'Cause I'm a dreamer.
Ну, тут немножечко затупил, начал петь рэп, типа такой, да, фразировку One, two, three, four, six, для которого нужно, в принципе, много анкеровки. Это плотный такой, слышный, громкий, громкий, громкий звук. И он проседает тут, конечно же. То есть хорошим бы решением было это прорепетировать в условиях студии и понять, что где-то что-то проседает, возможно, изменить даже мелодию, либо понизить тональность. Но при этом, что я могу сказать, при этом он по нотам не поплыл, то есть он не улетел ни ниже, ни выше, оно просто звучит как будто вот сейчас на надрыве. Либо же классно было бы на этот момент наложить ему дисторшены Эффект на микрофон при live-выступлении. При том, что запутался в куртке, скинул, все равно как бы все ок. Но безумную уверенность транслирует, то есть в нем вот этот вот стержень видно, как он его простроил, как он его поддержал, как он, знаешь, старался над ним, проращивал этот стержень, чтобы он был непоколебим, чтобы показывать себя во всех гранях, и веселым, и грустным, чтобы показывать себя и не было при этом страха, осуждения и тому подобное. Вот есть в нем, я на него смотрю, и мне очень комфортно на него смотреть, потому что он кишит этой уверенностью. Но тут тот самый комар над ухом, а если серьезно говорить, то проделана очень классная работа, тренировка, потому что он задержал достаточно высокую ноту для мужского диапазона. Это у нас выходит где-то фа диез, при этом он ее приятно продержал. Вот знаете, когда она не такая, типа вот не такая, вот, когда все идет в правильную как бы часть, ага, і в нос резонація пошла, коли вона слухається комфортно, приємно, при цьому вона стабільна, така, знаєте, мощна, вот прям така мощь, мощь. Так що от, пишіть свою думку з приводу Меловіна взагалі, як він вам як артист, як вам його голос, як вам його пісні, були чи не були в нього на концерті. А я зараз так, знаєте, підсумірую все, що я наговорив, і ми нашого Меловіна улюбленого просунемо крізь вокальну таблицю. Перше, тембр. Наскільки багато його тембр. Ми можемо почути, що він добре володіє і фальцетом, і белтінгом, і насиченими нотами. При цьому це приємний звук, він ніде не перебільшує в цьому. Тому можна по тембру, по багатству тембру сказати 8 з 10. Потім унікальність тембру. Тут би я не сказав, що він прям сильно унікальний, тому 5 із 10. Потім широта діапазона. Можна відзначити, що доволі широкий діапазон. Я не чув, як він прям на дуже низьких співає нотах, але як ми чуємо, він може там до половини другої октави дістати. Тому по діапазону я відмічу десь 7 з 10. Харизма та артистизм в нього на вищому рівні, це впевненість і тому подібне, тому 9 із 10, а можливо навіть 10 із 10. Прикраси, мелізми і тому подібне, навички, вокальні прийоми. Можна відзначити, що він не дуже там полюбляє якісь супермелізми, при цьому в нього є йодлі, фальцети, в нього є міксти, белтінг і тому подібне. Тому ми поставимо 7 із 10. Хотілося би більше. А вокальний дизайн взагалі цих пісень, які ми послухали в Dreamer, мені вокальний дизайн дуже подобається.
Я би буквально там, може, щось ще додав. В принципі, вокальний дизайн хай буде 10 з 10. Друзі, я був дуже радий бути вам корисним та поділитися цікавим розбіром. Пишіть, на кого ще ви хотіли би побачити відео у такому форматі, і всіх бажаючих чекаю на своїх курсах, на індивідуальних та групових заняттях. Йдіть в опис під цим відео, і там всі-всі-всі-всі-всі-всі посилання на мої соцмережі, на сайт і тому подібне. До зустрічі!